Чому тіло так рухається під час активації? Можливо, це тобі нагадує сцену з фільмів про екзорцизм, але насправді все набагато простіше. Ваша внутрішня енергія пробуджується, а тіло звільняється від напруги. Як це працює? Фасилітатор, який проводить активацію, не передає вам нічого ззовні. Він лише створює простір і впливає на вашу енергію, щоб вона зсередини почала резонувати на певній частоті. Саме тому активація відбувається всередині вас. Що відбувається в вашому тілі? Симпатична нервова система активується і таким чином підвищується енергія. Серце починає битися швидше, можуть з'являтися спонтанні рухи або тремтіння. Парасимпатична система розслабляє ваше тіло і можливі мимовільні посмикування м'язів, відчуття легкості та розширення. Так ваше тіло позбавляється напруги, накопиченої через стрес, а ви починаєте відчувати енергію у всій її силі. Чи готові ви відкрити для себе цей досвід? Пишіть в Директ, щоб прожити власну активацію кундаліні.